Ваша хвилина.
Ладно, я шериф за цим столом. Я в першу ніч перевіряв Лосіора, бо тип вскривається шерифом. Е, е, ну, я шериф, він вскривається, я перевіряю на першому ході, він червоним. На другому е, перевіряю Скевича, бо тип сідає в вагон з четверкою, коли весь стіл проти четверки, одиничка каже, е, четверка мені нравиться, коли починаємо проти нього голосувати, Скевич каже: ну, якщо всі, то я теж буду. І він теж перевірений червоний, блядь. Просто по-долбойобськи граєш. Ти дуже, дуже хуйню накидав е, в сам е, стіл. Якщо тут є лікар, будь ласка, я думаю, що ти не лікував мене на, на цьому кругу, полікуй мене зараз, бо бистріше всього я маю уходити прямо е, в цю ніч. Я буду перевіряти, без... Блядь, в мене шість, дев'ять і два. Я вірю чогось вісьмерки, шість, дев'ять, шість, дев'ять, разномас. Я не знаю просто, кого перевірити, кого...
шість дев'ять не перевіряються, вони виганяються по черзі.
Ко- Скажіть мені, кого перевірити, я перевірю.
Вісім.
Я би йшов би в цю ніч без втрат. Е, понятно, що бистріше всього четверка мафія уходила, він ще якусь інтригу, типу, лишав, вся
Ваш час.
А ми не можемо вже без втрат.
хуйня.
Ми вже ж не можемо без втрат.
Ваш час.
А є, є голосування.